Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
«Донька Сов» Ніл Гейман. Я почув цю історію від мого друга Едмунда Вайлда Есквайра, котрому її розповів містер Фарінгдон, котрий стверджував, буцімто вона дуже давня. Одного разу вночі в місті Дімтоні новонароджену дівчинку підкинули на паперть церкви, де й знайшов її на ранок церковний сторож, а в руці вона тримала дивну річ – совиний ковток, у якому, коли той розкришився, виявилося все те, що зазвичай містять совині ковтки, а саме частинки шкіри, і зуби, і дрібні кісточки. Старі жінки міста оповідали так: дівчинка ця донька сов, і горіти їй дотла, бо народила її не жінка. Однак мудрі голови й сиві бороди тому спротивилися, і малу віднесли до монастиря. Було це невдовзі після папістських часів, і монастир стояв покинутий, бо містяни вважали, що там мешкають біси та інша нечисть, а також сови і сичі, і безліч кажанів, які звили в вежах гнізда. І там їй залишили, і одна з жінок міста щодня ходила туди, годувала дитя та сповивала. Їй провіщали смерть, однак вона не померла, навпаки, зростала рік від року, а коли їй виповнилося 14, стала дівчиною. Була вона такою красунею, яких і не зустрінеш, дивовижна дівчина, що проводила дні й ночі за високими кам'яними мурами, і ніхто її ніколи не бачила, лишень та одна жінка, що приходила щоранку. Одного разу в недільний день добра жінка надто голосно стала вихваляти її красу, а ще розповідати, що та зовсім не вміє говорити, адже її тому не вчили. Чоловіки Дімтона і сивобороді старці, і безусі юнаки зібралися й сказали, а що як піти на неї поглянути, хто про те дізнається? Під поглянути вони мали на увазі надругатися. На тому й порішили, чоловіки, мовляв, підуть на полювання при повному місяці, і так вони й зробили, вийшли з домівок по одиниці й зустрілися вже біля монастиря. І тоді головний суддя Дімтона відімкнув ворота, вони й увійшли один за одним. Знайшли ж її в підвалі, куди вона сховалася, налякана шумом. Дівчина була ще кращою, ніж їм казали, волосся руде – велика рідкість, а вдягнена на ній лише біла сорочка. І коли вона їх побачила, ще більше перелякалася, адже раніше чоловіків не бачила, лише ту одну жінку, що приносила поїсти. І вона втупилася на них своїми величезними очима і стала тихенько скрикувати, немов благаючи її пощадити. Містяни лише посміялися, вони задумали лихе й були підлими жорстокими людьми, і підійшли вони до неї в місячному світлі. Дівчина закричала вже голосно, але й це їх не зупинило. І тоді загратоване вікно потемніло, місячне світло зникло, немов хтось його заступив, і пролунало хлопання могутніх крил, але чоловіки того не бачили, збираючись вчинити їй безчестя.
Уві сні тієї ночі чули жителі Дімтона, як кричали, вили та ухали величезні птахи. І уві сні вони бачили, як ті птахи перетворилися на мишей та щурів. На ранок, коли сонце було високо, жінки сходили місто вздовж і впоперек у пошуках чоловіків та синів. Коли ж здогадалися зазирнути до монастиря, там знайшли вони в підвалі совині коштки. І були в тих ковтках волосся, і пряжки, і монети, і дрібні кісточки, і валялися на підлозі соломи. Відтоді ніхто більше не бачив чоловіків Дімтона, зате ту дівчину роки по тому, за чутками, бачили високо, то на вершині дуба, то на дзвіниці, і завжди це було в сутінках або вночі. І ніхто не міг би присягнутися, вона то була чи ні. Говорили про білу постать, а містер Е. Вайлд не зміг точно пригадати, як її бачили, одягненою чи голою. Сам не знаю, правда те чи ні, але історія цікава, ось я й вирішив її розповісти.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.